Щорічно у третю неділю червня громадськість відзначає День медичного працівника. Саме ці люди проводять профілактичну роботу, лікують, а інколи рятують життя. Напередодні професійного свята працівників обласного перинатального центру привітав вокально-хореографічний ансамбль «Дзвіночок» будинку культури села Чукалівки. Дітки привезли чудовий подарунок для медиків – веселий танець, пісні та вірші. Урочисто відзначили День медика і в Івано-Франківському міському пологовому будинку. За сумлінну працю працівників закладу нагородили подяками і дипломами.
Для нас це свято, тому що більша частина нашого життя, наших думок, наших нервів, наших перемог і втрат – це є медицина.
Я хочу привітати всіх своїх працівників, всіх медичних працівників міста з великим гарним святом. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів у роботі. Бажаю завжди, щоб в нашій професії це дуже важливо, щоб завжди було Боже благословення.